Знаєте, я хотіла би звернути увагу, що це класичний приклад е, переключення уваги. Розумієте, це класичний приклад маніпуляції свідомістю людей. Це класичний приклад ухиляння від відповідальності. Подивіться, колись були погані, в майбутньому будуть погані, а вся та ганьба, яка чотири роки руйнувала країну, яка народила такі Міністерства доходів і зборів, яка практично доторкнулася рейдерством до кожного малого і середнього підприємця. У нас практично за чотири роки зник середній клас. В той час, коли завозили ці пакунки і через елеватор подавали їх в броньовані машини і везли до Межигір'я, в цей час не лікувалися онкохворі діти, в цей час платилися мінімальні мізерні пенсії, в цей час жодної копійки не виділялося на ті програми, які пов'язані з життям, здоров'ям дітей.